І тому ми дякуємо Тобі, що можемо сьогодні бути чистими перед Тобою, що Ти дарував нам спасіння, що Ти відкрив нам двері у вічне царство Твого Сина і нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Що ми маємо сьогодні цей вільний вхід. Ніщо не заважає нам сьогодні входити цим шляхом і цими дверима, тому що ціна сплачена, тому що смерть не має сили над нами, тому що ми воскресли з Христом, тому що перемогу маємо сьогодні в Христі. Боже, ми прославляємо Тебе, Тебе, наш Бог. Ми воздаємо Тобі всю хвалу, єдиному, святому, всемогутньому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. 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 Алілуя. У нас сьогодні такий скорочений буде трошки служінням. Ви знаєте, що наш брат, друг, він пішов у вічність, тому буде таке служіння, е, прощальне служіння з ним, з його з таким земним життям, тому що ми знаємо, що він в вічності, і він, і він з нами буде, і ми з ним, і ми обов'язково зустрінемося. Це наша надія. Ви знаєте, що на цьому будується наша віра. Будується наша віра, вона будується на жертві Христа і на Воскресінні. Амінь. Тому що якщо ми, написано, не віримо в те, що Христос воскрес, або якщо ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, написано, що ми? Ми нещасні люди. Ми нещасні люди. Але Христос воскрес. Скажи на це амінь. Христос воскрес. І це не тільки на Пасху, друзі. Це не тільки в цей день. Ми кажемо один одному: Христос воскрес, воістину воскрес. Ми кажемо це кожен день. Да, Діма? Кожен день Він воскрес. Я зранку проснувся, побачив небо, побачив сонце, побачив Боже Слово. І я розумію, що я живий. Чому я живий? Тому що я бачу те, що Бог показує сьогодні.
Він показує свою любов кожен день нам. Кожен день Він показує нам свою любов. Якщо ти вмієш побачити Божу любов кожен день, ти щас-, найщасливіша людина. Вона в кожному кроці нашому. Вона, куди б ти не подивився, вона там. Божа любов. Вон, вона розкривається у квітах, у рослинах, у посмішках, у людях, у дружині, у чоловіку, у дітях. Ну, вона відкривається нам. Нам просто потрібно побачити. Одного разу Бог сказав пророку такі слова: якщо ти зможеш побачити отаке маленьке в незначному, маленьке, в незна-, знаєте, в незначних речах бувають скриті дуже-дуже великі речі. Дуже великі. І тому, коли буває, людина бере Боже Слово перший раз, вона читає, ну що там я можу побачити? Як я колись так казав. Ну що там, якісь історії, сказки якісь там, про якогось Ісуса, там, про ще щось. Да? Але коли Бог почав відкривати Слово, це почалися зміни. Ти почав розуміти, що Він тебе любить. Це все для тебе. Все, що написано, це для нас з вами, щоб нам було легше жити, щоб у нас була надія, амінь, щоб була віра, щоб те, що відбувається навколо нас, воно не впливало на наш розум і не страшило нас, тому що страх не від Бога, він не від Бога. Написано, досконала любов, вона перемогла страх. І коли ти читаєш новини, і ти починаєш тремтіти, краще візьми Боже Слово і читай Боже Слово. Читай псалми Давида, коли він боровся, читай краще їх. Тому що якщо ти тремтиш уже від страху, що щось буде відбуватися, лучше покладись на Бога. Він точно знає про тебе все і для тебе все. Все, що на добро написано. Луки, двадцять другий розділ, дванадцятий, верніше, розділ, я вибачаюсь. Е, така, таке слово, воно буде невеликим, але хотів би поділитися. Е, це дванадцятий розділ, тридцять п'ять сорок. Написано, це слова Ісуса Христа. Він каже своїм учням, практично наприкінці свого служіння тут земного, Він підбадьорює їх. Це слова підбадьорення.
Він каже їм, хай будуть підперезані ваші стегна і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Як прийде він і постукає, то відразу ж відчинять йому. Блаженні ті раби, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережиться і посадить їх, і, підійшовши, буде служити їм. Цікава річ. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Знайте, що якби господар знав, о котрій годині підкрадеться злодій, то пильнував би і не дав би вдертися до своєї хати. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Я назвав це коротке слово «бути готовим, щоб дочекатися». І коли ми читаємо ці слова, Ісус розуміє, що будуть важкі часи. Він готує нас до важких часів. Читаючи Боже Слово, ми розуміємо, що, що світ так побудований, що будуть важкі часи. І на землі живуть різні люди, добрі і злі. Да? Вони живуть, і ми бачимо їх, да? Ми бачимо цих злих людей, які сьогодні намагаються робити війни, створювати не, такі неудобства для людей, да? Різні речі роблять для того, щоб люди страждали. І вони будуть, ці люди, на жаль, вони будуть. Христос, знаючи це, Він завжди дає надії. Я на молитві вже казав. У Христа завжди є вихід для нас. У Нього завжди є для нас підбадьорення, для того, щоб ми не опускали своїх рук. І Він каже, хай будуть підперезані ваші стегна. Про що це мова? Хто як думає? Люди ходили тоді в таких, ну, таких досить длинних одежах. Вони були такі у них і, і чоловіки, і жінки ходили. Так от, для чого підперезали це все? Для того, щоб діяти. Коли людина збиралася кудись іти, в дальній шлях якийсь, да, або на війну, воїни також, вони піднімали ці нижні поли одежі своєї і зв'язували тут на себе, у себе тут, для того, щоб їм не заважало нічого рухатися, для того, щоб вони розуміли, що що їм, ну, прийдеться пройти якийсь шлях, довгий шлях. Тому підперезані чресла – це означає бути готовим до дії. Бути готовим. Він з такими словами своїми він каже, послухайте, вам потрібно бути готовим. Вам потрібно бути готовим. Я не знаю, що це буде. Це буде шлях, або це буде бій, або це буде якась дія. Я не знаю, що це буде, але готовим бути потрібно. Готовим бути потрібно. Сьогодні такий час, що він не дає нам розслабитися. Ви бачите? Практично, я ж не знаю, скільки, з яких років, але, по крайній мірі, в Україні нема розсла-, розслабухи, я так скажу, для людей. Да? То якісь фінансові кризи, то ковіди, зараз війна. І тобто люди не можуть даже, ну, якби, десь розслабитись, будемо так казати. Вони постійно на поготові. А ми, як віруючі, нам ще більше потрібно бути на поготові, тому що ми знаємо, що Він прийде за своєю церков'ю. Ми завжди готуємося, коли щось важливе нас чекає. Да? Хто зустрічав поважного якогось гостя додому? Ну, такого гостя, якого він поважає. Хто зустрічав? От. Що ми робили вдома? Щось робили? Ми ж готуємося, да? Або якщо ми йдемо кудись до якогось поважної людини, да? Ми ж готуємося. Ми не хочемо виглядати так, що, ну, не готові. Знаєте, ми поважаємо цю людину, ми поважаємо цих людей, які прийдуть до нас додому. І, звісно, ми будемо намагатися приготуватися, нам, щоб їм було комфортно, щоб вони побачили, що ми їх поважаємо. Не так, що да, прийшов гость, а у тебе вдома там носки там, там ще щось, там бутилки з-під лимонада, да, валяються. <laughs> Да, да. Слава Богу, що з-під лимонада. Так от, це перше. Це духовна мобілізація. Підперезані стегна – це духовна мобілізація. Він каже, нам потрібно бути духовно мобілізованим. Мобілізація сьогодні страшне слово до багатьох людей, ви знаєте. О, нічого страшного немає. Дійсно, це, це такий час, знаєте, ну, такий час.
що потрібно е, захищати, потрібно захищати духовно, потрібно захищати фізично. І вона йде, ця мобілізація, але Бог нам каже про іншу мобілізацію. Послухайте. Ця мобілізація важливіша, ніж за ту, яка зараз іде в Україні. Вона важливіша. Це моя особиста мобілізація. Що таке бути готовим? Це перевіряти себе. Коли людина кудись готується в шлях, да, йти кудись, да, ну, в похід, хто ходив в похід, да, ми ж пишемо список, ми, ну, що, що ми взяли з собою, що ми там, нам потрібно буде, да, на цьому шляху. Ми пишемо так, нам, мені це потрібно, мені сірники, мені те, мені те. Ну, хто ходив в такі е, походи, їздив там десь на вилазки якісь, да, там, не на день, а на два, на три, ті знають, що потрібно багато речей взяти з собою, щоб, е, щоб потім не опинитися. Да. А у кого є сирники, там запалити, да, вогник? А нема. Не готові були. А у кого зеленка є? Теж потрібно, правильно? Так само і тут. Він каже, що нам потрібно бути готовим, перевірити себе, свій стан, свій стан, в якому я стані сьогодні, чи готовий я до того, щоб Бог прийшов? Що в мені не так всередині? Що потрібно викинути, щоб воно не заважало мені? Що потрібно залишити, щоб воно не заважало мені? Це перше. Друге, він каже, щоб наші світильники були горіли. Щоб наші світильники, ваші світильники, вони горіли. Що таке світильник, хто знає? Хто як думає, друзі? Хто як думає, може? Ну, можна сказати і так, і Святий Дух, но світильник є око. Ісус каже, що світильником людини є око. І там написано, пам'ятаєте, дуже цікава річ. Він каже, якщо око твоє темне, якщо око твоє темне, то всередині тебе темрява. Якщо око твоє світле, то світло всередині тебе. Це Нагорна проповідь його. Одне з таких, знаєте, от, да, ну, світильник – це око.
Що ми бачимо ж знову-таки, на що ми звертаємо увагу в цьому світі, в сьогоднішній день, що ми шукаємо, на що ми, на, на що ми більше зволікаємо в своєму житті. Те, куди ми дивимося, знову ж таки, я вже казав, не пам'ятаю, чи минулого разу, те, на що ми дивимося, те формує нас. Те, куди ми дивимося, чим ми зацікавлені, те формує нас. Якщо ти шукаєш гроші постійно і дивишся в казино, ти залежна людина від казино. Якщо ти заходиш в, лі-, в магазин і перший твій погляд, ти шукаєш бутилочку оковитої, так, і у тебе тут відбуваються процеси. Зупинись. Ти не готовий ще. От. Куди ми дивимося? Це питання. Новини. Вони сьогодні дуже сильно вбивають наш духовний стан. Я вам кажу чесно, дуже сильно вбивають наш духовний стан. Вони крадуть віру у людей. Чому? Люди читають новини. Ті зустрілися, там зустрілися. Ми, а ми співаємо пісню. Який наш Бог? Він всемогутній, Він всесильний. За ним останнє слово, розумієте? Він каже останнє слово за ним. Ні одна людина, велика сьогодні заможня людина, яка має вплив в світі, ні одна людина не встоїть перед ним. Ні одна. Пам'ятайте цю руку отого царя. Завжди згадуйте. Ця людина просто думала, що він цар і Бог. Він пішов, взяв в храмі Божому стакани собі, ці, ну, сосуди Божі, для того, щоб що? Пити з них вино. Нечестивий цар. Він думав, що він цар і Бог. І вони сиділи там, пили. І потім він каже, слухайте, а ну принесіть мені стакани, ці сосуди з дому Божого, я хочу з них випити, подивитися, що буде. Людина, яка володіла половиною світу. Людина, яка будувала золоті стукани, в яких, ну, його батько, ну і також і він. В них золото вважалося просто ні за що, пиль. І ця людина взяла цей сосуд, зробила ковток. І з'являється рука просто з ниоткуда біля стіни і починає писати.
Він не знає, що написано, іерогліфи якісь. Визиває Даніїла. Прочитай мені, що там написано. А там написано, що ти зважений, друже. Тебе взважили, поставили на ваги. Кого ставили на ваги? Ми взвішили, да? Так от його взважив Бог, і написано, ти взважений і знайденим легким. Ти думаєш, що ти великий, а ти пух просто. І в ту саму ніч його вбили. В ту саму ніч людина вважала, що вона вічна, що вона велика, що вона заможня, що вона може все. Тому новини, які ми дивимося, все залежить від Бога. Ніколи не думайте, що щось залежить від людини сьогодні тут. Останнє слово за ним. Завжди останнє слово за Богом. Він дивиться на кожного з нас особисто. Підперезаний я і горить мій, і чи горить мій світильник. Він не дивиться на нас як на, знаєте, колективно отак. Він дивиться на нас особисто, на твій особистий світильник. Куди ти дивишся? Що тебе завлекає, що тебе цікавить в цьому світі? На що ти покладаєшся сьогодні? Він дивиться на це. Тому він каже, що потрібно поправити світильник, да, для того, щоб він стояв рівнесенько. Також світильник – це наша святість, друзі. Святість. Бути чистими від цього світу. Намагатися боротися з гріхом, який також хоче захопити людей. Боротися та перемагати, він дав нам перемогу. Гріх дуже сильно пов'язаний саме з очима. Ви знаєте це? Що основна його, основна його така вплив – це через наші очі. Гріх так робить. Людина бачить, людина хоче, людина бере. Людина бачить, людина захотіла, людина зробила. Наші очі – це є світильник. Якщо це не світильник, це двері для гріха. Через них заходить гріх. Тому Давид каже, я ніколи не покладу речі непотрібної перед очима своїми. Якщо ти бачиш, що твої очі хочуть дивитися туди, куди не потрібно дивитися, Просто відкинь це. Відкинь. Ти маєш силу це зробити. Маєш силу. І тому, коли це все в нас є, написано, Ісус далі каже, що коли прийде цей ну, господар, а Він прийде, Він сказав, що це син людський, Він прийде, щоб ми були готові. Він обов'язково прийде, друзі, обов'язково. Ми віримо в це, не віримо, хочемо, не хочемо, Він все одно прийде. За кожним із нас. Хотілося б так, щоб ми були з ним там, на небі. Світильник – це Слово Боже. Це те, що допомагає, щоб наші очі дивилися правильно. Псалом сто вісімнадцять, де там сто дев'ятнадцять, он може бути, сто п'ятий вірш. Там написано: «Твоє слово є світильником для моїх ніг і світлом для, на моїй стежці». Да? сто, або сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто п'ятий вірш. Там він один. Тому твоє слово є світильником для моєї ноги. Взяв слово і йдеш, і стоїш на ньому. Світильник і світло для стежки моєї, для моєї дороги. Ось, що освітляє мій, мій шлях. Ось, що веде мене по ньому. Тому гріх не буде мати влади над нами. Він не буде давити на нас. Він не зможе цього робити, коли світильник твій, твій горить і коли ти готовий діяти. Світильник – це наша святість і не заплямованість цим світом. І останнє, що хочу сказати, це слова підбадьорення для кожного з нас. Це Євангеліє від Івана, перший розділ, дванадцять тринадцять. А тим, які прийняли Його, тим, які прийняли Його. Що таке прийняти? Це відкрити двері. Відкрити двері. Тим, які прийняли Його, що Він зробив? Він дав владу. Він дав владу стати Божими дітьми. Він дав владу стати Божими дітьми. Тим, які прийняли Його. Написано, ті, коли господар повернувся, ми читали на початку, господар прийшов, хто відкривав двері? Ці слуги, які були готові, написано, що вони відчинять йому відразу. Вони від, тобто вони його приймуть.
в цей дім. І тут написано, що ті, хто прийняли його, мають владу і силу над гріхом, над цим світом, над впливом. Дав владу бути Божими дітьми, тим, які вірять в Його ім'я. Вони народилися, не народилися від крові, не через тілесне бажання, не через бажання чоловіка, але народилися від Бога. Це тринадцятий вірш. Вони народилися від Бога. Це дуже важливо. Друзі, сьогодні час, коли ми обираємо. Є час поки обирати. Прийде час, коли обирати вже буде пізно. Обрати треба зараз. Чи бути готовим, підперезаним із цією свічкою, чи не бути з ним, чи бути з Христом і чекати Його, чи не бути з ним і жити своїм життям і думати, що я проживу сімдесят років і життя закінчиться. А якщо не сімдесят? А хто знає, скільки? А ніхто не знає. Ми в п'ятницю їхали, мужчину збила машина. Там, на Петушках. Ми не знаємо, скільки йому років. Але людина мала плани. Людина мала ціль. У людини були якісь роздуми на майбутнє життя. Їхала машина, просто зачепила його, і він помер на місці. Ми не знаємо свого часу. Там написано. Не знаєте часу, коли прийде Син людський. Тому нам потрібно бути готовим. Це не, не важко. Це просто. Це просто бути з ним, бути в церкві, намагатися виправляти те, що ще не виправлено, і йти вперед, тому що Він дав нам силу бути дітьми Божими. Амінь. Хай Господь благословить вас. Боже, ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за, за цей час. Господи, просимо Тебе, милосердний Бог, щоб Ти допоміг кожному з нас зрозуміти, що той час, який залишився нам тут на землі, нам потрібно готуватися до зустрічі з Тобою, Боже. Ми знаємо, що кожного з нас чекає вічність. Всіх людей вона чекає.
Вона чекає всіх. Але хто де буде, це питання особисто кожного з нас. Я прошу Тебе, Боже, щоб мої брати та сестри, вони були готові, щоб вони були підперезані, щоб їхні світильники горіли, і щоб, Господь, вони були готові, коли прийде цей Господар, прийде цей Син людський, щоб вони готові були відкрити йому двері. Благослови нас, Господь. Нехай Твій Божий мир, Твоя святість наповнює нас. Дай нам, Боже, жити в святісті, намагатися жити. Господь, нести цю святість, це світло в цей світ і бути подібним Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, благословляємо Твоє святе ім'я, молились до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Будьте благословені. Е, корот-